На п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року ще є черешня Дончанка на дереві. Ось. Ховається в листі, пташки не знаходять. Ще достатньо багато є плодів. Ну, набрали цукор просто бомбезний. Їсиш і плоди ніби з цукром. Ось такі от плоди. Ну, трохи підгнивають, але вистачає поїсти. Дуже сильні йдуть дощі. Отакий от хороший сорт.